Угу. Давайте закінчимо приклад перед перервою. Значить, дивіться, ми з вами виявили, що клас еквівалентності для нуля і для п'яти у нас збігаються, якщо у нас є відношення еквівалентності А конгруентне Б за модулем п'ять. Чому буде дорівнювати клас еквівалентності для елемента шість? Туди потрапить шість. шість дорівнює, має який залишок при діленні на п'ять?
Один.
один. Значить, тут ми отримаємо один. А, і він буде, і це число буде мати е, однакові залишки з якими? Ну, відповідно, з одинадцять, шістнадцять і так далі. Тут у нас буде мінус чотири, мінус дев'ять і так далі. І ми бачимо, що цей клас еквівалентності збігається з класом еквівалентності для одинички. І в загальному випадку ми елементи такого класу можемо записати як один плюс п'ять ка, де k ціле число, правда?
А подождіть, у вас там де одинички ші- шістка, там має бути п'ятірка.
Де саме?
Трошки правіше, там де квадратні дужки. Ще правіше. Отут.
Да, тут має бути, дякую, тут має бути п'ять, так. Тобто, як бачите, різних класів еквівалентності в даному випадку буде лише п'ять штук, а саме таких, які ми маємо залишки при діленні на п'ять, такі, що вони менше п'яти, але є невід'ємні. Ось. Це різні залишки. Всі решта елементів будуть потрапляти в цю множину. Значить, дивіться, дамо ще одне означення. Множина класів еквівалентності називається фактор множиною. Множиною. Тобто, якщо я об'єднаю всі ці елементи в деяку множину, це буде нуль, п'ять, один, п'ять і так далі. чотири, п'ять. Так. І тут теж я п'ять поки напишу. То це буде фактор множина а, множини цілих чисел по відношенню конгруентності за модулем п'ять. І ми бачимо, що а, будь-яке ціле число, воно буде потрапляти в один з цих класів еквівалентності. Тобто, яке б ми число не обрали, ми однозначно визначаємо, в який клас еквівалентності воно потрапляє. Крім того, завдяки відношенню еквівалентності ми вважаємо ті елементи, що потрапили в один клас еквівалентності, зокрема тут один, шість, одинадцять і так далі, такими, що вони не відрізняються один від одного за своєю поведінкою. Тобто елементи всередині одного класу еквівалентності, вони еквівалентні і, відповідно, поводять себе однаково. А, значить, на цьому зараз ми закінчуємо, зараз десять нуль п'ять. Ми з вами зустрічаємося за розкладом о десятій двадцять п'ять.